На дворі дощ, пора збивати рамки. Сьогодні хочу показати свій примітивний безопасний кондуктор. Значить, чому він примітивний? Тому що виготовлений з табуретки. От, спеціальний паз вибраний для того, щоб зручно фіксувати верхню планку. І в подальшому це техніка безпеки добра. Зараз покажемо, як ми на ньому будемо збивати. Насамперед потрібно ще правильно розкласти планки для того, запчастини до рамки, для того, щоб вони були під рукою. Це також діє на продуктивність праці. Значить, з лівої сторони верхня планка, посередині бічна з роздільником Гофмана і під праву руку, щоб зручно брати, нижня планка. Чому безпечно? Тому що далеко від місця, де прибиваються скоби.